двадцять першого липня двадцять п'ятого року рішенням ер ен бе о в Україні запроваджено реальний мораторій на перевірки бізнесу з боку державних органів, а також на будь-яке інше втручання державних структур у господарську діяльність. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. В свою чергу, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що в Україні запроваджується річний мораторій на перевірки бізнесу, який діятиме щонайменше до липня двадцять шостого року. Перевірки не проводитимуть щодо бізнесів, які мають статус авторизованих економічних операторів або належать до групи з низьким рівнем ризику. Виняток – компанії, що працюють з підакцизними товарами – алкоголь, тютюн, пальне тощо. Впровадження мораторію на перевірки корисно для підприємців і власників бізнесу, які отримують менше тиску, більше свободи для розвитку бізнесу. Бухгалтери і юристи розраховують на чіткі правила перевірок та нові процедури погоджень та захисту. Для інвесторів це позитивний сигнал про стабільність та прозорість бізнес-середовища.